Привіт! І сьогодні я хочу показати вам, як будуть виглядати кадри, якщо ви будете знімати у програмі, яка йде із iPhone, і у програмі promovie. В айфонівській програмі ви просто вмикаєте цю програму, нажимаєте кнопку Старт і майже нічого не регулюєте. А у програмі promovie я виставив 120 мегабіт, потім ISO 25, шатер 350 і баланс білого 5000 кельвінів. І подивіться, яка картинка. От зараз за мною ви навіть бачите хмари. І причому картинка буде постійно стабільна і без змін таких хвилеподібних авто, які робляться при автозйомці. За мною зараз світло, сонце світить і ось такі виходить відео в програмі promovie. Ось тепер ще одне відео. Зараз в стандартній програмі від iPhone. Ось так буде виглядати відео. Ось це вже я пишу в програмі promovie знову ж таки. Тут виставлено шатер 1850, ISO 30, 5230 баланс білого і фокус 61. І ось бачите, як відділяє програма передній план від заднього. Також я можу працювати фокусом і зробити ось таку картинку. Я можу відділяти задній план від переднього. Ще одне відео такої складності. Стандартна програма. І зараз відео я пишу на програму promovie. Шатер 230, ISO 30, баланс білого 5236 і фокус 0,55. Відразу можете бачити, наскільки розмивається фон.
Фіксація йде на фоні попереду. А зараз програма Movie задіяні всі три камери. Тут все автоматично працює, окрім того, що я можу вибирати в процесі зйомки кожну камеру окремо. Зараз широкоформатна, основна і кіношна. І ось в процесі я можу віддаляти. Ось так це працює. А ось так це працює у стандартній програмі. Тут в цій програмі можна тільки обрати конкретний об'єктив і його зум зробити. Все. Ще одне відео. Ось я хочу зняти себе ось так. Проведу. Виходить ось така картинка за мною. Як бачите, в основному вона супер біла. І настільки фон міняється. І зараз це саме я зроблю в програмі promovie. Ось зараз налаштування в програмі promovie. Як бачите, тут і мене видно, і фон за мною. Доволі гарно виглядає. Видно, що на небі є хмари. Зараз шатер 1350, ISO 25, баланс білого 5200. Фокус не регулюється, так як у 11 Pro iPhone селфі-камера не має такого показника, як фокус. Ось так це буде виглядати, якщо ви будете вести зйомку на програму promovie. Деталізація набагато краще при цьому, як бачите. А зараз знімаю свого кота. Шатер 450, ISO 20, баланс білого 5200, а фокус зафіксував я на 0,65. Якщо ви хочете наближати і віддаляти, тоді бажано фокус не фіксувати, бо інакше виходить ось таке зображення. Ну, але кіношний варіант виходить. Задній фон видно, передній розмитий. Ось таке відео виходить в програмі стандартній. Тут магія кіношної картинки трохи втрачається, тому що йде все автоматично.